Зранку у благодійній кав'ярні Полтавського батальйону небайдужих зібралися старшокласники 8-ї гімназії міста. Сюди учні принесли гроші, які зібрали під час благодійного великоднього ярмарку у школі.
Приходили багато дуже нас всі класи, діти дуже були заохочені, дуже багато було людей. Було дуже цікаво, і всі все успішно продали. Наш клас зібрав 1097 гривень. Всі ці кошти ми віддали до повної загальної суми і віддали на ЗСУ.
Ми зібрали на ярмарку 19,5 тисяч гривень. 9,5 тисяч гривень ми витратили на засоби особистої гігієни, смаколики, продукти харчування для військових. А 10 тисяч гривень ми сьогодні передали до Полтавського батальйону небайдужих.
Долучився до ярмарку і дев'ятикласник Олександр Радкевич.
Я хотів подарувати печиво нашій школі та з моєю мамою та моїм батьком я пік весь вечір його на цю благодійну ярмарку. Печиво було з шоколадом та глазур'ю. Я хотів долучитися до цього ярмарки, щоб допомогти нашим хлопцям на фронті. У мого батька є два брати, які були під Бахмутом та під Бучею.
Гроші, які зібрали школярі, спрямують на закупівлю дрона для 25-ї бригади, що тримає оборону біля Авдіївки, каже Наталія Гранчак. На це уже зібрали 25 тисяч гривень.
Нам вчора вдалося знайти квадрокоптер по найдешевшій ціні. Це буде 72 тисячі гривень. В Україні він порядка 80 тисяч, 85. Ми замовили його з Польщі і чекаємо до кінця цього тижня, його мають привезти. Я сподіваюся, що якщо не до кінця тижня, то на початку наступного ми зможемо завершити збір і передати хлопцям, тому що вони втратили останній дрон і на даний час в них немає жодного. Тобто вже десь близько тижня вони сидять без дронів, і це насправді небезпечно.
У нас весь клас долучився був до цього ярмарку. Я була принесла такі, вони як печиво, і на ньому зефірки. Купляла вафельні трубочки з згущеним молоком всередині.
Решту грошей на квадрокоптер планують зібрати із продажу та донатів у Благокаві.
Завдяки там пасхальні дні, завдяки продажу пасок та смаколиків ми змогли зібрати велику суму і закрити попередній збір теж на квадрокоптер, і підкринки ми зібрали на зарядні станції. А зараз запрошуємо всіх відвідувати нашу благокаву і таким чином наближати перемогу.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.